І е, от така генеалогія, я зараз її трошки прокоментую, але що цікаве скажу, що в Олега Федоровича немає ні одного формального учня. Формально це людини, ну, в кого він був би офіційно керівником чи кандидатської, чи докторської дисертації. Але ось ці люди, які з ним з'єднані, ну, фактично, ну, не фактично, а є, стали математиками, ну, завдячуючи його ролі. От від Тамразова пішли ще Хорський і Олег Герус. Також, також у, ну, незалежно у Промаза Меліковича Сарана Олександр Анатолійович захистився і Бахтін, про якого далі я буду показувати. А Охріменко – це вже учень Геруса, який його взяв, ну, умовно за руку, завів в інститут математики. Плакса – це перший учень Олега Федоровича. Далі Таня Осіпчук – це студентка, учасниця проблемної групи. Далі це оці верхні, це перенос на наступний слайд. Далі Андрій Таргонський, теж Олег Федорович зробив, скажімо, <laughs> значний внесок, щоб Андрій Леонідович став, ну, відомим вченим. А формальним керівником був, ну не формальним, а керівником був Бахтін, але Олег Федорович от йому дав шлях в життя. Людмила Вигівська, це учениця Олега Федоровича, яка захищалася в Бахтіна. Він її завіз до, завів до Бахтіна. Там свого часу з Людмилою була історія, що вона в певний час Покровського, Люда, де ти був, працювала з Покровським, але ну, вони не знайшли спільної мови, і в Бахтіна вона успішно захистилася. Я був студентом, у мене курс математичного, інших предметів навколо математичного аналізу читав батько Андрія Леонідовича, Леонід Пилипович Таргонський, він читав дуже гарні лекції, але фактично науково моїм керівником був Олег Федорович Герус. Першого курсу підходив до Леоніда Пилиповича, який читав мене лекції, і щось розпитував. Я сидів на першій парті, він, ну, скажімо, на мене орієнтувався. Він мене взяв за руку і сказав, якщо ти хочеш займатися математикою, це я був на першому курсі, завів до Олега Федоровича, ми вже з ним були знайомі в той час, він каже, оце з ним працюй. І читав лекції мене Леонід Пилипович, але з першого курсу, ну, ви все побачили по проблемній групі, я працював з Олегом Федоровичем. Але моїм керівником надалі став Сергій Анатолійович Плакса, це вже от учень Олега Федоровича.
Четвертого курсу.
З вами, да, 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 Сергій Анатолійович. А, а далі вийшло так. Леонід Пилипович Таргонський на першому курсі завів мене до Олега Федоровича, сказав, з ним працюю. Я з ним працював, у мене вже на другому курсі стаття вийшла. А е, на четвертому курсі, коли я вже Олегу Федоровичу мозги, скажімо, сильно виносив, він сказав, я не можу тобою далі займатися, бо це треба вникати, розбиратися. Він мене переписав до Сергія Анатолійовича. От далі займайся з ним. І приємно, що Да, з четвертого курсу ми з Сергієм Анатолійовичем і по сьогоднішній день плідно працюємо. Дякую. Сергій Грищук теж студент Олега Федоровича, захищався у Сергія Плакси. Таня Кузьменко і Роман Пухтаєвич – це два моїх студенти. Мені дуже приємно. Роман Пухтаєвич – це мій перший студент, я взяв на третьому курсі, в нього читав комплексний аналіз, там далі якісь спецкурси. А Таня – це, умовно, моя дитина з першого курсу, і обидва вони захистилися у Сергія Анатолійовича. Але от тут вже, бачите, це вже друге покоління після Олега Федоровича, таке, скажімо, потомство. Аліна Сукало – це учениця пряма, ну, у Олега Федоровича, але тут риска до Каліновського, він її засватав у Інститут проблем реєстрації інформації. Він познайомився тоді з Сеньковим і хотів ту тематику їхню підтримати. От виключно, щоб її підтримати, він от туди завіз її в аспірантуру, вона успішно захистилася. Денега – це учениця Андрія Таргонського, Андрій з нею займався, але захистилася вона під керівництвом Бахтіна. Тому ось всі ці рисочки, вони ведуть від Олега Федоровича, якого сьогодні немає, який цілеспрямовано, от що я хотів розказати, з дві тисячі третього року почав штучно будувати цю школу. А зараз уже його учні, діти інших виховують дітей. Дякую за увагу.
Коротку ремарку, коли ми почали з Віталієм працювати, він ще був студентом четвертого курсу, то значить, його робота студентська наукова була дуже, дуже сильна, і на всеукраїнському конкурсі він зайняв друге місце. А перше місце на тому конкурсі, це в Донецьку було, да? А перше місце зайняв Сашко Покутний, який також працює в нашому інституті.
Заходимо. Як красиво тут. Такі столи гарні. Йдемо. Книжки.
З С У за, за те, що ми можемо спокійно зібратися і, слава Богу, що в Житомирі ще відносно спокійно. Тому пропоную всім підняти перші келихи за відкриття нашої конференції.
Зараз принесуть всі, всі.